Я хочу пюрешку. Ще в мене були потяги на мівіну.
Треба сказати, купи мені сімірінку, а не зелені яблука.
Ну, я ж сказала тобі, що ось ось.
Зелені яблука.
У нас просто не часто примирення.
Секс у нас частіше, <laughs> ніж сварки.
Це буде дівчинка.
Мені хочеться синочка.
Боже, ви тільки подивіться, які люди у нас. Женя, Наталя, такий вас радий бачити,
Які? То ми коти.
Привіт!
гарненькі. Сьогодні у мене, коли питалися, кого ви будете знімати, я кажу, котів. А люди такі, яких котів? Типу, ви що, типу, я кажу.
Animal content.
Довго поспати чи рано встати?
Рано стати. Довго поспати.
Ну, довго поспати.
Написати чи подзвонити?
Подзвонити ще й по відеозв'язку.
Написати. Написати.
Подивитися серіал разом чи зайнятися спортом?
Зайнятися спортом.
Ну, <laughs> помити посуд чи зготувати їсти?
Заснути під серіал. Готувати.
Поїсти. <laughs>
Пасивний відпочиночок на пляжику біля моря чи все ж таки в гори активно походити?
Ні, не в гори.
І те, ні, ну не ходити, ні, да, на море.
Ні, не в гори.
Море, залізти в воду і сидіти там киснути.
Окей, давайте сховаємося в тепло. Так, ну що, запитання, яке точно всіх цікавить. <laughs> Як ви дізналися про цю неймовірну новину, про вагітність?
Звичайно, так.
Звичайно, так. Це, не знаю, Наталь, ти робила якийсь сюрприз, як це взагалі відбувалося?
Та це для мене був неймовірний сюрприз. Я взагалі очікувала свої жіночі дні і тут вирішила... Ні, Євген мені сказав, та зроби тест, зроби тест. А я не дуже люблю їх робити. Ну і тут я зробила. Але я була сама вдома, мені прийшлося йому дзвонити.
І що це ти просто подзвонила, сказала, вау, типу, все, типу, получилося.
Я їхав, типу, за кермом був, і вона мені...
Я подзвонила, мене очі просто здали, у мене були очі про квадратні нереального розміру. Так, тому так все і відбулося. А він кричав на всю машину.
А якось ти помінялася чи ні, Наталь?
Зараз поки що нічого не помінялося, але я очікую.
Так.
Я вже читаю <laughs> книжки, спілкуюся зі своєю аудиторією і вже розумію, що нас очікує.
Що нас очікує?
І я вже розумію, що нас очікує.
Ні. <laughs> Так, не страши мене.
Так. А якісь звички, може, помінялися, і там в їжі щось, якісь вподобання.
Ну, в їжі точно в неї змінилося, тому що я тобі скажу таку штуку, що Наталя ніколи не їла картоплю. От просто вона не їла. Зараз вона каже, може пюрешку поїмо? Така, типу, пюрешка.
Ні, я просто кажу, я хочу пюрешку. А ще в мене були потяги на мівіну. Оце супер дивна історія для мене.
Да.
Я прям казала суху, знаєш, таку з приправкою туди.
А на суху чи хоч варену? Вау!
Ну, я це не зробила.
Ще вона не їла томати і... Це що, сині? Сині баклажанчики не їла і почала їсти.
Баклажани.
Все, а тепер у нас томатів вдома просто неймовірно. А ще нещодавно була дуже класна історія з яблуками.
А.
Коротше, послала вона мене, вона яблуки, до речі, теж не їла ніколи. Послала вона, каже, іди купи мені зелені яблука.
Я йду ж в магазин, приходжу, дивлюсь, зелені яблука. Дивлюсь, ну, щоб погарніші були, покрасивіші, вибираю, взяв, вибрав, приніс. Ти не то купив. В смислі не то. Ну це солодкі. Я говорю, ну ти ж замовляла зелені. <laughs> Вона каже, вони не зелені. Ну, коротше, вона потім мені, це були голден, але вони зеленого кольору. І всі мені в соцмережах, і Наталя, треба було сімірінку або якісь там інші сорти. Я кажу, то дівчата, зрозумійте, що треба сказати, купи мені сімірінку, а не зелені яблука. Я зеленого кольору приніс.
Це як в цьому приколі буде, типу, хочу крадених апельсинів. Ну, щас я тобі піду куплю. Ні, ти не поняв, я хочу крадених апельсинів. Так, слухай, є таке класний такий вислів, щасливі кілограми. Наталь, скільки щасливих кілограмів ти вже набрала?
Вже 4,5. Але я лякаюсь трошки. Ну, бо я...
Боїшся набрати зайвих кілограмів?
Ну, так, слухай, ну я переживаю.
Давай, можна ще багато.
Ні, я не хочу багато, бо дівчата зараз мені кажуть, я набрала 40. Я думаю, як 40? Як же я встану з 40 кілограмами, там 30, 40, 20. Ну, як на мене, то мені сьогодні дозволили, сказали, 16 можеш набрати, але це не обов'язково.
Пілон погнеш.
Ти зараз спортом займаєшся якось є? Ну, типу, тримаєш себе в тонусі? Оце от.
Обов'язково. Я ще й курси записую для вагітних. Приходьте.
Клас. <laughs> Я як завагітнюю, обов'язково прийду.
<laughs>
Запитання вже до обидвох. Кого чекаєте? Ну, типу, вже були такі розмови, хто це буде? Хлопчик чи дівчинка? Аби хотіли.
А це буде сюрприз. У нас є такі...
Ну, по-перше, да, будеш гендер-паті, запросимо обов'язково. Але от, ну, мені, як чоловіку, мені хочеться синочка. А чому? Тому що я хочу, щоб перша дитина наша була, це був хлопець, і він виріс, і потім була в нього сестричка молодша, і він захищав сестричку. Ну, коротше, ну все як...
Ще для балансу в родині, бо у нас багато дівчат, у нас кішка, дівчинка, я дівчинка, собака дівчинка і тільки два коти. Тому нам <laughs> треба кот.
Тільки два коти. Я кіт і ще бандит кіт.
Але це для балансу. У мене по відчуттях це буде дівчинка. Тож ми подивимось, хто це буде.
По відчуттях?
До речі, наші глядачі можуть зараз зробити свій прогноз, потім подивимося, почитаємо, пориємося в коментах, хто вгадав.
Голос. Ой, тими...
Кожного дня у нас
Щось ми скажемо, ой, Наталя те там з'їла, чи те зробила. Точно буде дівчинка. Я оце робила, у мене таке саме було, і дівчинка. І тут саме пишуть, я оце робила, у мене був хлопчик. Це по-любому.
по щокам у мене видно, що в мене буде хлопчик.
А, навіть так можна, да?
По щокам?
По щокам.
Пристрасний секс після сварки – це...
Це круто.
Звісно.
Ну,
А є у вас, ну, відбувається примирення через секс?
У нас просто не часто примирення <laughs> відбувається.
у нас немає, типу, там, якихось там часто сварок.
А, ну, до речі, от...
Секс у нас частіше, <laughs> ніж сварки.
А на що, от, яка може причина бути для сварки? От, найчастіше щось є таке?
Та ні, нема у нас, нема таких якихось, типу, причин, на які ми весь час сваримось. У нас завжди якісь інші, різні питання виникають. Ну, десь якась дискомунікація, можливо, відбулася. Завжди, частіше за все, це дискомунікація якась.
Угу.
Потім ми вирішуємо, знаходимо, ну, компроміс навіть ми не шукаємо, просто розуміємо, повідомляємо <laughs> інформацію до кінця один одному, і все, і йдемо сексом займатися.
Я буває часто не договорю. Я собі можу думати, але не проговорювати і типу думати, що я йому сказала, а потім, ну як, ну я ж сказала тобі, що ось ось.
Зелені яблука.
<laughs>
Що для вас гроші?
Гроші – це дуже гарний ресурс, який дозволяє нам не думати про цей ресурс.
Цікаво.
Завернув.
Гроші – це штука, яку треба витрачати, витрачати і витрачати. І донатити.
Ну, це знаєш, як оцей, типу, чим більше витрачаєш, особливо якщо чоловік на жінку, тим більше повертається, да?
Так, ну я тому і кажу, що треба витрачати.
Енергія цей. Це класика фінансової грамотності, так би мовити, да?
<laughs> Да-да-да-да-да. Економіка. В економічних університетах і факультетах завжди. Це ж на першому курсі лекція.
Слухайте, ви фільми для дорослих дивитесь разом?
Так, я дивлюсь.
А який улюблений жанр?
Ну, немає такого.
<laughs> Просто для натхнення.
Ну, просто мають люди бути просто красиві, все.
Так, для нас важливо, щоб була вся естетика.
Да.
А у вас є якась от ваша пісня?
І без жестячко.
Є.
Є.
Що це за пісня? Розкажіть.
Glimpse of Us.
Glimpse of us, так.
Мені здається, вона там, ну, трошечки не про нас текст, але як вона звучить і яка вона така лірична.
Текст не про нас.
Ми часто, знаєш, що робимо? Ми вмикаємо і просто вдома вмикаємо цю пісню, і отак от стаємо, і як от танцюємо, як, типу, знаєш, такі...
Як коти.
Ну, як коти, ну такі,
<laughs>
Ну, а потім той самий.
як пенсіонери вже трошки, знаєш.
А як вона з'явилася у вас взагалі, ця ваша пісня? Чому вона стала вашою піснею? Просто подобається?
А я...
Вона просто сподобалась нам якось, і ми почали під неї вдома танцювати, і все. І потім пішло-поїхало.
Мідлячки оці, да, наші, просто, да.
Мідлячки, такі домашні мідлячки. А потім ти зробив побачення для мене на день народження, і там теж була ця пісня. Ой, романтично.
Та що ви? Три головні традиції, які є от у вас звички, традиції у вашої сім'ї.
У нас нема традицій якихось таких. Знаєш, мені здається, що традиції частіше за все, вони починають з'являтися, коли з'являються діти. І це навколо цього вже повністю будуються оці саме сімейні традиції. В основному наші традиції – це багато працювати, займатися весь час спортом, їздити на ринок столичний <laughs> і їсти смачненько.
Їсти.
Є якась звичка в Жені, от, яка тебе просто вибішує?
Він не миє столові прибори. Він просто їх забуває. Він прям покладе в умивальник і просто не... Він помив всі тарілки, навіть пательню помиє. Він забуде столові прибори.
Ну, може, не всі, але по-любому парочка <laughs> залишиться.
Жень, а в Наталі є якась така звичка, яка тебе бісить?
Бісить?
Угу.
Ні, немає такого, що прям бісить, але от питання в тому, що коли вона дуже тихо розмовляє, вона дуже тихо розмовляє. Ще вона дуже тихо чихає. Це дуже мило. А от коли вона тихо розмовляє, я питаю, що? Я можу перепитати в неї 3 рази. І вона мені так само відповідає, і я ніхіра не чую.
І оце, до речі, тема для сварок. Я після цього починаю біситися. Ну ти що, не чув, що я сказала? Я вже третій раз повторюю одне те саме. Так, ну, я тихо розмовляю.
Дуже.
Женя, зараз для тебе буде, до речі, така зашквар. Коли день народження тещі?
Те ще 28-го. 29-го. 29 <laughs> липня.
Є зараз якась мета, на яку ви збираєте гроші? Щось, от щось хочеться. Що це таке?
Є мета круту коляску. <laughs> Таку повнопривідну, щоб вона була з круїз-контролем. Ні, ми, чесно кажучи, ми зараз збираємо, ми хочемо ж розширювати наш будиночок. Ну, не то, щоб його добудувати, а змінити. Ми хочемо купити свій продати і купити трошечки більший.
Треба.
Де ви розглядаєте, до речі, які місця для свого поселення?
Під Києвом, під Києвом. Трошечки поближче до Києва, можливо, не там, де ми зараз живемо. Ми так живемо 12 кілометрів від Києва і хочемо так переїхати десь 2-3 кілометри.
Да, бо треба думати не тільки про себе зараз, а трошечки наперед.
Угу.
Вже все, садочки, школи, оце понесеться.
Та-та-та.
Наталя, до тебе запитання. Зараз такий час, війна, стреси. Як ти справляєшся зі стресами? Ти при надії і так далі. Я думаю, що нашим слухачкам і глядачкам буде дуже цікаво це дізнатися.
Мені здається, я вже перестала з ним справлятись в якийсь момент. І я просто стала стресостійкою. Але мені дуже допомагає він, мені дуже допомагає тренування, гарна їжа постійно,
Смачна.
смачна їжа. Так. Ну і мені допомагає постійно мріяти про щось класне наперед. Я взагалі не озираюсь назад, я думаю тільки про майбутнє, і це допомагає мені не думати про те, що погане може ставатися.
Так, у нас в нашій сім'ї стрес, паніку забираю я на себе. Нащо їй панікувати і стресувати. Як тільки ракети летять, я вибігаю з кроваті, встаю, говорю, так що, куди? Ти кудись це, ти боїшся, все нормально? Вона каже, я не боюсь, все нормально. Ну все, я тоді спокійний.
Прекрасно. Взяв віник в руки і пішов розганяти ракети над хатою.
<laughs> Да.
Да? Хто у вас в парі більш емоційний? А хто зглажує кути, може, оці от іде на
Це
Ну, я
компроміси?
понятно.
зовсім не емоційний, вообще не емоційний. Ні, ну я більш емоційний, згладжую кути. У нас немає такого, хто більше згладжує кути. Загально, Просто ми один одного доповнюємо. Ми такі інь і янь. <laughs> Плюсик да мінусик в тій батарейці, да? І ми весь час.
Нас все влаштовує.
Да.
Він емоційний, а я згладжую.
У вас був досвід, коли ви брали в борг величезну суму грошей?
Ні.
Та да. Ну що ти кажеш?
Коли це?
Ну, твоїх батьків брали, у моїх батьків брали.
Опа, опа, опа. <laughs>
А, то ми все віддали, ні?
Ну так.
А, ну.
Просто якби, знаєш, коли
А на що позичали гроші?
Бізнес.
на бізнес.
Бізнесмен.
На бізнес, да.
Бізнес? Опа, а що це за цей другий бік кота? Що за бізнес? Розкажи.
Другий бік.
Та ви багато не знаєте.
Дуже багато.
<laughs>
Та на бензовози.
На бензовози?
Да.
Ні, отут, будь ласка, чуть детальніше. <laughs>
На бензовози, ну що, ну трошки займався я цим перевезенням небезпечних вантажів, це так називається.
Нічого собі, це в минулому, чи це далі ти продовжуєш паралельно ще воно йти?
Дуже складна історія. Ну, ще поки що я продовжую, працюю в цьому бізнесі. Ну як, машини працюють, бензовози працюють і один. Один я вже, да. Ну, було всього два, один продав, один працює.
А є в тебе якийсь штат людей, хто цим займається, чи...
Ні, ні, це все спокійно. Тут якби не можеш сказати, що типу прям такий якийсь складний бізнес. Він складний в тому, поки ти його організовуєш, а далі він запускається, ти там віддав машину цю під, скажімо, під реалізацію, і люди далі працюють, це вже там накладні, все бумажна волокіта, там бухгалтерська, да, та й все.
Угу.
І різні там щось поремонтувати, звітність, ну все це.
Прикольно. Який найромантичніший подарунок ти робив для Наталі?
Ну, це побачення. Це таке побачення, я дуже там, воно таке недешеве вийшло, організував.
Людина, яка бензовозами займається, може собі дозволити. <laughs>
Ні-ні-ні, ну там не так все, там все це так яскраво виглядає.
А що, ну розкажи, розкажи.
Побачення відбулося у нас в цьому, як він називається?
Ботанічну?
Ботанічному саду, прямо в оранжереї, всередині.
Ти орендував оранжерею цілу, да?
Ну так, то там домовились, да, там мені допомагали люди, зрозуміло ж.
Клас.
А було багато, такий був стіл, був ресторан, який обслуговував нас, було дуже багато-багато навколо свічок. Це було вже в темний час доби, щоб свічки гарно так все, всі ці деревка підсвічені, все так красиво. І живий був музикант на скрипці грав, і прям, ну, класно, класно.
А який найдорожчий подарунок ти робив Наталі?
Машину.
А яка? Яка машинка?
Машину.
Яка?
Audi A5, да? А5, да.
Ну, тоді так, сюрпризом.
Так.
Ти не знала, це було сюрпризом?
Так, це було сюрпризом. Він просто подзвонив, сказав, я купив тобі машину.
Офігеть. <laughs> Пан бізнесмен, а давав коли-небудь хабарі взагалі?
Ну так, ну, грішок є, ну було, да. Колись давав я хабарі. Ну, зрозуміло, що це там перші хабарі це були ці там шоколадка і там <laughs> або коробочка конфет, цукерок. Другі хабарі, які були. Коли в мене була перша машина, з'явилася, то я давав хабарі поліціянту, типу там, та відпустіть, там, ну, була така тема, ну, давав, ну, каюсь, чесно було.
Было дело, глаз вертелся, короче.
Да.
<laughs>
Ну, а більш такого нічого в мене не було.
Хто з вас більший модник?
Модник?
Модне?
Модник, да. Хто більше на це все звертає увагу?
Ні,
Ми, в принципі, не особливо модники. Ми, як нормальні люди, теж хочемо там частіше хочеться змінити якісь там речі чи купити, але прям щоб так от, типу, ми модники там, о, ти що, мода, це не модно. Ну, такого у нас немає. Я їй завжди кажу, що ти мій хіп-хопер, чи що вона там вдягає якісь там широкі футболки, і мені так подобається, це їй так дуже пасує.
<laughs>
мені подобається, коли він собі купує класні шмотки, а я їх ношу.
Це завжди. Це прям є речі, які я, типу, там вдягав 2-3 рази, а в основному реально вона їх носить постійно.
Які у кожного з вас є, от яка найдорожча річ гардеробу?
Ну, у мене, напевно, сукня на день народження, якраз до цього побачення. Це найдорожча сукня у мене.
Угу.
Це український бренд Маріанна Сенчина. І в цей бренд вдягаються багато зірок в світі. Угу.
Клас. А в тебе, Женя, що? Похвастайся.
Не знаю, зараз якийсь спортивний костюм <laughs> скажу. Ні, ну у мене класичний костюм від Hugo Boss. Він, ну, такий недешевий.
Якщо б була ярмарок суперсили, приходиш собі, вибираєш, ну, на столичці відкрили такий цей <laughs> павільйончик.
Угу.
Яку би ви собі взяли суперсилу? Кожен з вас, що би ви вибрали?
Я зцілював би людей.
Ти б зцілював.
Да. Алелуя.
Я буду солідарна, напевно, з тобою, нехай всі будуть здорові, я буду йому допомагати.
Ну, нам хочеться, це нас всередині.
Окей, я буду його надихати, і це буде моя суперсила.
Надихати.
Так от ти вже з суперсилою.
Клас. <laughs> Бачиш?
Це буде double, це буде потрійна, та.
Ще більше надихати не будеш?
<laughs> Так.
Маєш супервомен свою. Давайте попостуємо трохи. У вас є іграшки для дорослих?
Є?
Є.
Багато, одна, дві, арсенальчик невеличкий, може.
Є невеличкий.
Парочку, ну там трошечки, да.
<laughs> Яка улюблена?
Є там одна.
<laughs>
Є.
Боже мій, які секретики, ну чесне слово.
А я не знаю, як вона називається.
У нас науково-пізнавальна програма. Люди сидять з блокнотиками, хочуть записати щось собі там, <laughs> зрозуміти, взяти на олівець, як то кажуть. Окей, а було так, що ви знімали себе на відео в процесі?
То, чесно кажучи, ні разу, ні одного разу не було.
Да, мене якось і думки не може не виникнути.
Знаєш, навіть пофіг, якщо телефон стирять з розблокованим.
От який би на сьогоднішній день ви би прийняли закон, а який би відмінили?
Мені б хотілося, щоб держава допомагала митцям створювати контент, і контент український, щоб в наш простір не заходив контент з Росії. Тому що, ну, довгий час, ми всі розуміємо, він просто у нас тут був якірем таким конкретним. Зараз трішки його підрізали, але він весь час все одно заходить, заходить ці серіали «Слово пацана», пісні в чартах, в топ-чартах стоять чомусь російською до цього часу.
Це жесть, да.
Але питання в чому? У нас немає, ми не можемо надати альтернативи. І нещодавно там оце відбулася ця тема з цим, Навка, ця дружина Піскова.
Ага.
Оце створили вони шоу. І там мої екс-колеги і екс-українці, вони були постановниками, там Вася Козир і Віталік Савченка, вони були постановниками цього шоу, режисерами, хореографами. І вони ще переклали народні пісні, пісні наших
Соловій вони пісню там свиснули теж.
артистів. Да, переклали російською, і це питання, знаєш, блін, понятно, що вони покидьки, а з іншої сторони, знаєш, не треба на це зважувати, нам треба робити більше, більше, більше контенту, я навіть відео про це записував, щоб ми скоро реально не почали тут знову слухати «Ніч яка місячна» російською. Розумієте, нам треба створювати, створювати і це, і серіали знімати, і кіно, і музику писати, і вірші, і вистави танцювальні ставити, і театральні, і побільше робити українського культурного контенту, впливати нашою культурою на наших людей. Максимально.
Ой, як сказав. Нас дуже багато дивиться людей, які також довгий час хочуть мати цікавий стан, <laughs> скажімо так, приємний цей, да? Але не виходить. Що ви можете їм сказати, що ви можете їм побажати з власного досвіду? Ви ж також довго йшли до цього.
Ну, так, ми довго йшли до цього, ми багато чого перепробували, переробили, і якоїсь такої чарівної пігулки чи якогось прямого не секрету, а цього рецепту, ну, немає.
Рецепту не існує його.
Немає. Ви маєте відчувати, ви маєте знайти в собі гармонію. І тоді ця гармонія прийде до вас, мені здається.
Це має бути гармонія між двома, не тільки в собі.
Угу.
Це треба і в собі спочатку знайти, а потім ще й між двома. У нас, напевно, склалася наша максимальна гармонія, коли ми почали створювати наш танцювальний проект, і ми в ньому розчинилися. Знаєте, коли кажуть, спробуйте відійти від думок про вагітність, і, типу, не займатися цим спеціально і просто собі жити далі. Я не можу сказати, що ми про це не думали. Ми все одно про це думали, тому що є певний період, коли в тебе або вдасться, або не вдасться, і ти якби про це думаєш. Але ми дійсно розчинилися в тому, що ми створювали разом, ми це полюбили і в цьому жили. І, напевно, воно якось так прийшов наш час. Я пам'ятаю, що ми давали інтерв'ю «Слава плюс» Дьоміну.
Влітку, та, наче це було
Це була осінь, це був вересень.
вересень. І ми в вересні даємо інтерв'ю, Дьомін питає про, ну, а що, а як, от з вашими концертами, ти завагітніше, що буде далі? Я кажу, ну так от і буде далі. Я, до речі, відчуваю, да, я відчуваю, що ось воно скоро, скоро воно буде.
Якось розберемось.
Ми якось так навіть розмовляли, що ми вдвох відчували, що цей момент, от наш час, він якось прийде, і це відбудеться скоро.
І, походу, через 3 тижні відбулося.
І, да, і походу зовсім скоро це сталося.
Клас.
Да.
Ми дуже раді, що ви сьогодні прийшли до нас. Ви дуже круті. Ми раді, що ви в нас є в нашому українському шоу-бізнесі. І всього вам найкращого, і щоб всі ваші мрії здійснилися.
Підписуйтесь на канал Люкс ФМ.
Так, а в коментарях пишіть, хто у нас буде, хлопчик чи дівчинка, але обов'язково лайки, ще можете, в принципі, нам щось побажати.
І ще лайки, лайки, лайки.